Світлана знову сказала своєму коханому військовослужбовцю шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади на позивний «Сержант» «Так». Вперше біля Оріхівської стели, вдруге вже у РАЦСі під час офіційної реєстрації шлюбу.
Шлюб реєструється. Від сьогодні ви чоловік та дружина.
До весілля пара готувалася разом, хоча, згадують, це було нелегко, адже сержант більшість часу перебував на позиціях. А вже у день реєстрації шлюбу, зізнаються, ледь-ледь впоралися з хвилюванням і досі не можуть повірити у своє щастя.
Ну, я дуже щасливий, радий. І хочу весь час обнімати, цілувати.
Я теж в шокі, я вже плакала два рази. Скоро буду третій. Е, Дуже шокована, дуже рада.
Друзі, рідні та побратими в цей день були поруч з молодятами. Сестра сержанта Вікторія подолала шлях до Запоріжжя з їхньої рідної Івано-Франківщини, аби привітати брата та його кохану.
Я дуже очікувала цього моменту. Я чекала, напевно, більше, ніж він. І я дуже щаслива за нього. Я нарешті дочекалась того моменту, коли він створив свою сім'ю.
Сержант познайомився зі Світланою у неї на роботі по дорозі на фронт. Дівчина готувала йому хот-дог, коли хлопець наважився зав'язати розмову. А вже за п'ять місяців після цього він освідчився. Батьки Світлани зізнаються, це було несподіванкою.
Це було дуже спонтанно, це було кохання з першого погляду, і вони такі молодці. Що батьки можуть побажати? Тільки щастя, любові, кохання, діточок і наші ці внучки, щоб бігали там побільше.
Подружжя проведе разом чотирнадцять днів, допоки військовий у відпустці. А після сержант знову повернеться на фронт.
Москаля будемо гнати геть звідси, а потім вже будемо е, планувати. Ні, ну дітей, звісно, я би хотів би двійнят, тройнят, але першочергово перемога. Як я військовий і виходу немає. Все, дякую, що прийшли, ми пішли.
Анастасія Потапенко, Андрій Варіонов, Суспільне, Новини Запоріжжя.